Сьогодні по плану подорож з пригодами до країн світу. А саме до яких, запитаєте ви? Щоб я відповіла вам на це запитання, відгадайте, яка буква більш разів зустрічається у цьому віршику? Пацюк побачив павука, підбіг його, понюхав. Повзи, павук, він пробурчав, і той його послухав. Так що, з якою літерою ми сьогодні будемо подорожуватиме? Вірно, з літерою П. Зараз я вас познайомлю з великою мандрівницею. Ось вона, Пепі Довга Панчоха. Саме вона запропонує країни, до яких ми з вами подорожуватимемо. Франція, Париж, Італія, Піза, Германія, Берлін. Як ви гадаєте, до якої країни ми не заїдемо? Ага, вірно, до Германії, до Берліну, тому що тут нема літери П. А давайте її проговоримо. Можна допомагати собі пальчиками. Стискаємо губки та викидуємо повітря з ротика. Зверніть увагу, що звука з горлишка не буде. П, П, П. Як перевірити, що ми звук П правильно з вами вимовляємо? Можна взяти маленький аркуш, зажати його між губами і виштовхнути за допомогою повітря з ротика. Вправу виконано вірно. Проведемо тренування, вимовляючи склади. Тільки з емоцією, наприклад, з здивуванням. Пепі, Пепі. А зараз ви без мене. З радістю.
Пепі! Молодці! Сердито. Пепі! А ось і наша пепілота. Пепі пропонує, щоб швидше почалася наша подорож, тим швидше треба проговорити скоромовку. Перепливемо на паромі протоку. Перепливемо на паромі протоку. Перепливемо на паромі протоку. Причалили! Ось ми в Італії. Ми прибули до міста, назва якого починається з літери П. Це Піза. А це всім знайома Пізанська вежа. Всесвітньо відомий вчений Галілей використував Пізанську вежу для своїх дослідів. Він з останнього поверху Пізанської вежі кидав униз предмети, щоб довести, що швидкість падіння не залежить від ваги тіла, що падає. За час пісочного годинника для Галілея знайдемо предмети, в яких є буква П. Якщо ви знайшли пенал, пакет, перо, пластилін, подушку, Пензлик, папку, пешку, планшет. Якщо твоє слово збігається з моїм, додай до нього 1 бал. І всі ці бали сип до свого шкільного кошика. А зараз ми з вами пасажири літака Піза Париж. Вилітаємо у Францію. Знайомтесь, це музей Лувр. Тут є відома картина Леонардо да Вінчі Мона Ліза. А це знаменита Ейфелева вежа. Сама висока точка в Парижі Монмартр. Ось всім знайомий Діснейленд. А це що? Вам нічого не нагадує ця споруда? Вірно, нагадує літеру П. Це тріумфальна арка на площі Зірки. А давайте спробуємо намалювати букву П. Для цього беремо якого кольору олівець? Вірно, синього. Коли будеш писати, повторюй за мною. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П у зошиті. А зараз зліпимо букву П і знов будемо повторювати цей віршик. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав.
Так це ж турнік. Літера П схожа на турнік. А ви вмієте підтягуватися? Ось Пепі мені сказала, що вона може підтягнутися аж 5 разів. А скільки ти разів підтягуєшся? Молодець. Пепі, що таке? Чого ти замислилась? Засумувала за рідним домом? Тоді вертаємось. А вертатися треба через Германію та Угорщину. Хоч в цих назвах немає літери П, але ці назви країн нам знадобляться для інших подорожей. І тому до нових зустрічей. Па-па!